І всім хай, друзі, ви на каналі Каштан. Сьогодні ви можете пооцінити мої скіни. Це перша частина. Перші скіни на Шелі. У мене є всього такі скіни. Їх трошки мало. Ну, не сказав, що в мене багато скінів, бо у мене тільки 47 бойців. Не сказав так. У мене є тут на кольті, у мене є Ангел Кольт. Ну і різні такі забуті скіни, які вже старі. Ну, дуже застаріли. Також на Булі у мене є тільки синій і красний бул, тачдаун бул і отій бул синій. У мене є пляжний брок і зомбо брок. Зомбі брок. Також у мене ще є різні круті скіни на Ель Прімо, Ель Атоміко і Вампрімо. На Барлі є також купа різних скінів, саме більше це всі різні такі скіни, які мені випадали. У мене везучість прям на Барлі така дуже добра. На Поко в мене немає скінів, ні жодного, не знаю, як це. На Розу також у мене немає ні одного скіна. На Джесі у мене є пару скінів, яких я повибивав, можна так сказати, всіх. Ну, а на Дінамайка також я пам'ятаю, коли починав тільки грати в Brawl Stars, мені випав цей скін. На Тіко у мене один скін. Дуже мало, на 8 біта в мене два скіна тільки. Но піаніно саме з їх є класний. Ріко у мене також багато, дуже багато скінів. Я ще тоді, коли мегаящики знову додали, я пам'ятаю цей момент. На Деріла у мене також є один скін, первоначальний день. Це на газ один скін, ну, він такий старий вже. А оце скін, який мені випав, мене питають, як ти його вибив, але я нічого не можу сказати, тому що я сам не знаю. Гоблін Карл, я його вроде би купив чи вибив, а на Джекі тут у мене такі мало скінів. Що ж, і ми хочемо закінчувати цю частину на Бо. У мене є Бо, Богор, Демон Бо і Воїн Бо. Також ми хочемо зараз поговорити про мої ранги, які я зараз буду показувати. У мене є такі ранги. Перший мій ранг це на Френку. У мене Макс на Френку. Це саме більше, що у мене є. Тільки я посливав всі кубки. На Едгару у мене 42 тих і є такий класний скін.
Також у мене є на Бібі 31 ранг. Це вже якось мало, але я старався на неї апатися, було дуже важко. Також у мене ще є на Джину 37 ранг. У мене навіть є такий скін, якого я дуже сильно хотів. Я його вибив. На базу у мене є 30 ранг. Також у мене на Спайку 32, на Леону 36 також. І також у мене є на Кольті 32 ранг і на Ель Прімо 33 ранг. Ну і останній, напевно, ранг, чи 30 на Дінамайку, а ще 36 на Деріл. Ну все, більше нема. Ну, ви були на каналі Каштан, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть колокольчики. Всім.